Новий Land Cruiser Prado двісті п'ятдесят нарешті завітав до нас, і ми поклали лайнери WeatherTech High Performance. Так, перше, що кидається у нас, це шикарний зелений салон з комбінацією з чорним. І отак виглядають у нас лайнери. Заходять на поріг, закривають далеко-далеко зону відпочинку ноги зараз. Опа. Заходять далеко під педалі, бортик по всьому периметру, навіть цю полицю перекриває. Так, це у нас передній. Так, задній йде суцільний, трошки опа, поправимо. Так, ось так перекриває він консоль. Заходить далеко під сідушку. Ось так він має вигляд. П'ятимісний багажник буде ось так виглядати. В чому прикол? Він а, заходить під сідушки. Тобто ви відкидаєте задній ряд, піднімаєте його, і він туди аж під них заходить отак далеко. П'ятимісна комплектація ще раз. І це у нас пасажирський килимок. Опа. Шикарно.